Український фольклор з академічною традицією. Симфонічний оркестр Львівської філармонії готується до масштабних гастролей Сполученими Штатами Америки. Станкович, Брамс, Дворжак стане останнім у Львові концертом перед великим туром. Відкриє симфонічний вечір камерна симфонія номер 3 для флейти та струнних українського композитора Євгена Станковича. Зазначимо, цей твір отримав світове визнання як одна з кращих симфоній 1985 року за версією ЮНЕСКО. Солюватиме на флейті знаний музикант Михайло Сосновський. Продовжить дійство перлина скрипкової музики. У концерті для скрипки Йоганнес Брамс вдало поєднав класичну досконалість форм з романтичним натхненням образами природи. У якості солістки запросили скрипальку Владиславу Лученко. Загалом ж академічний симфонічний оркестр Львівської національної філармонії виступатиме під батутою головного диригента Теодора Кухара. Диригент зі США, однак українець за походженням. Нині Теодор Кухар – головний диригент Академічного симфонічного оркестру Львівської філармонії. Каже, відчуває неабияку відповідальність, адже гастрольне турне – не просто поїздка, а демонстрація української музичної культури на світовій арені.
Це перший раз, що будь-який український колектив, музичний колектив, буде грати цілу симфонічну програму в Карнегі Холл. Це найпрестижніший зал в світі. Я думаю, що дуже мало людей будуть говорити про «Ой, ми слухали, ми чули львівський оркестр вчора вечором». Ні, люди будуть говорити, що ми чули український оркестр вчора. Наш якість, рівень цього оркестру буде відповідати за якість цілій країні.
А на грандіозне завершення музиканти готують симфонії Антоніна Дворжака номер 9. Вона має символічний підзаголовок «З нового світу». Цим твором композитор наприкінці 19 століття показав свої враження від американського континенту, від його музики та фольклору. Адже саме тоді Америка була для європейців тим новим, незвіданим світом, що викликав інтерес та захоплення. Тепер ж цим новим світом для усіх стала Україна та її народ, який мужньо протистоїть Росії, захищаючи власну незалежність.
Якось так воно збігається. Вчора там був наш президент, який задекларував, очевидно, задекларував завдяки співпраці зі Сполученими Штатами рух до перемоги, рух до нової інтеграції України. Ми своїм мистецтвом декларуємо практично те саме, що Україна є, Україна буде, Україна перемагає. І мистецтво, українське мистецтво, українська культура завжди є також на передовій.
У межах гастрольного туру світовій публіці представлять не лише найкращі зразки музичного мистецтва, а й мистецтво українське, сучасне візуальне. Загалом 40 концертів у 20 штатах Америки. Перший концерт відбудеться 13 січня у штаті Флорида. Відвідати дійство можуть і львів'яни, адже програму «Станкович, Брамс, Дворжак» спершу презентують у Львівській національній філармонії уже цієї п'ятниці. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.